Like, like bee, bee, bee. Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. А, і зараз покажу вам коротенько та постараюсь максимально швидко по виготовленню питних медів або медовухи, або ще, як називають, медового вина. Для нас особисто це не важливо, адже смак від назви не змінюється. Робимо ми виключно ставлену медовуху, не варимо, бо термічна обробка знищує все, що може бути корисним. А питний мед – це в першу чергу користь, ну і, звісно, хороший настрій. Більш детальне відео лишу в описі. Під цим відео ми з вами робили стандартний питний мед, який зброжується до п'яти-шести відсотків цукристості. Але зараз хочемо зробити ми сухий питний мед, тобто із максимальною відсутністю цукрів. І е, хочу протестити, порівняти два види дріжджів, е, ті, які нам найбільше подобаються, а це е, Mangrove Jacks ем нуль п'ять. І е, дуже нам рекомендували спробувати дріжджі Lalvin E S одинадцять вісімнадцять для шампанських вин. Зараз ми і порівняємо, хто із них крутіший <laughs> на старті. Тож, поїхали, по ходу виготовлення будемо розбиратись з усім цим. Ось тут у мене є всі дріжджі, які ми будемо використовувати, і підгодівля для дріжджів. Зараз все поясню, все по порядку. А це Mangrove Jack ем нуль п'ять. Вони нам подобаються найбільше, вони перевірені вже роками. На деяких пишуть, що вони розраховані на сімнадцять літрів, на деяких пишуть, що на двадцять три літри. Але вони зброжують ідеально об'єми до тридцяти літрів. Дріжджі, до речі, ці саме для міцних медовух. Далі, це у нас дріжджі Lalvin E S одинадцять вісімнадцять, які нам порадили використати. Ми ними ще не користувались для шампанських вин. Нібито також вони наганяють високий градус, але час покаже, це правда чи ні, адже довіряти не можна нікому, завжди треба перевіряти. <laughs> Тож, подивимось, що це у нас за звірі. Далі, це у нас, друзі, підгодівля для дріжджів, адже медове сусло вважається бідним середовищем і дріжджам просто, ну, важко перепрацьовувати весь цей об'єм цукрів. Щоб збродити його практично в нуль, зазвичай лишається п'ять відсотків цукристості при правильних умовах. А ми в цей раз будемо виготовляти для нас і для наших друзів суху медовуху. Тобто, якщо ви більше полюбляєте Солоденьку медовуху, як я особисто, наприклад, то можете не використовувати, вам не потрібні підживлення для дріжджів. Але якщо ви любите сухий винний смак, тоді саме підкорм вам краще все-таки покласти. Ще нам потрібна буде для нашого всього дійства це лимонна кислота. Я вже її підготувала пачку. Цукристість сусла ми завжди робимо по ареометру двадцять п'ять — двадцять сім відсотків на старті, але не більше тридцяти відсотків, бо дріжджам буде дуже важко гарно стартувати. Чому ми використовуємо ареометри? Тому що сусло ми будемо робити із промитого забрусу. Якщо ж ви плануєте виготовляти медовуху із меду, і у вас немає ареометру або хоча б винометру, то це не біда. Ви можете зробити розрахунок на одну літру меду, потрібно три літри води. Або на один кілограм меду два літри води. Будь ласка, прошу не плутати кілограми з літрами, це дуже важливо. Щодо ареометру, вони коштують сто з копійками гривень. Я рекомендую одразу брати не один, а одразу два, щоб не трапити на нашу помилку, бо колись ми взяли один ареометр і через рік у нього просто збилась калібровка. І пробуємо ми на смак сусло, і воно надмірно солодке. Ареометр ж показував двадцять п'ять відсотків. Ми, звісно, переміряли винометром, а там цукри просто зашкалювали. Тож і з тих пір у нас пару ареометрів, щоб їх перевіряти між собою. Далі. Далі, друзі, як вимірювати кількість спиртів вже в кінцевому результаті, ви можете переглянути на відео в описі, яке я залишила. Я зараз на це не буду зупинятись, акцентувати. Тож, сусло на старті ми робимо двадцять п'ять — двадцять сім відсотків. Кінцевий результат, який хочемо отримати, це чотирнадцять обертів. Робимо ми медовуху в тридцятилітрових кегах. Коштують вони десь до п'ятдесяти гривень. Вони із-під крафтового пива, одного разу вживані. Заливаємо ми десь двадцять п'ять — двадцять сім літрів, щоб лишити простір для пінної шапки. Далі вже пробка. Пробка ось така резинова і гідрозатвор. Обов'язково гідрозатвор ми використовуємо. Можна, звісно, використовувати і перчатку резинову, але бережіть, друзі, свої нерви. Краще вже вкласти сто гривень в цей невеличкий девайс, і він ще й лишиться і вашим онукам. А з перчатками то сумнівний інтим. <laughs> Ось також вже пройшло активне бродіння в нашій бочці двістилітровій. Ось такий вона має вигляд.
Бочки такі, до речі, не рекомендую брати саме з різьбою, вони недостатньо щільно прилягають. Довелось трохи погратись нам, звичайно, з ущільнювачем. Краще беріть одразу з хомутом, щоб не гратись і не підганяти нічого. Ладно, пішли далі. Так, тож це у нас наші кеги вже із підготовленим суслом, вже ми понабирали, залишили спеціальне місце, не повністю ми набирали, для пінної шапки. Що ми робимо спочатку? Спочатку ми повинні всипати дану підкормку. Всипаємо ми половину пакетика. Десь на око я буду всипати. В кожний кег пів пакетика нашої підгодівлі. Чому це я роблю одразу? Тому що дану підгодівлю треба всипати за годину до внесення рідини з дріжджами. Ця підкормка збагатить середовище харчовими елементами для дріжджів. Другу половину, у нас ще залишились пакетики, другу половину пакетика ми будемо всипати в момент, коли вже одну третину цукрів, це десь десять відсотків, вже буде з'їдено дріжджами, щоб продовжити максимальну ефективність дріжджів. Плюс перед вливанням вже дріжджів, як ми будемо вливати в це сусло, ми додаємо п'ятнадцять-двадцять грам лимонної кислоти на двадцять сім літрів нашого сусла. В злегка підкисленому середовищі дріжджі швидше і краще стартують і більш стабільніше працюють. Ну і медовуха в кінцевому результаті в сухому форматі буде більш збалансованою. Так, тож дріжджі. Дріжджі обов'язково треба оживляти. Ми беремо грам десь сімсот-вісімсот до літри теплої води, від тридцяти до тридцяти п'яти градусів повинна бути вона тепла, не більше, щоб дріжджі гарно стартували і не пошкодились. Особисто мене вчили додати в теплу воду п'ятнадцять столових ложок цукру. Дехто стартує дріжджі на медові, то й ми зараз зробимо старт саме на суслі із медовухи двадцять, двадцять сім відсотків, тридцять-тридцять п'ять градусів тепла. Це все вже залежить від ваших особистих вподобань. Обидва варіанти, що з водою, що з медовою ситою, є правильними. Тож, давайте спочатку почнемо ми із Mangrove Jack ем нуль п'ять. Як їх правильно оживляти? Спочатку треба робити воронку.
І в цю воронку ми всипаємо потрошку дріжджі, не перемішуючи, так вони і залишаться. І наступна. Так, далі ми повинні поставити наше сусло з дріжджами в тепле місце обов'язково і укутати на тридцять хвилин, не більше. З дріжджами Lalvin E S одинадцять вісімнадцять по інструкції трошки складніше, їх треба спочатку воду додавати на десять хвилин, а потім вже змішувати із суслом. Тож, зараз я це і зроблю. Більш-менш рівномірно посипаємо і чекаємо десять хвилин. Тож, десять хвилин у нас вже пройшло. Дріжджі, як написано по інструкції, вже розчинились. Тепер ми додаємо наше сусло, воно тепловате, злегка тепле. Додаємо і ще двадцять хвилин вони постоять в такому варіанті. Далі, що ми будемо вносити? Так, це в нас лимонна кислота п'ятнадцять-двадцять грам на наш об'єм. Тож, всипаємо в кожний кег кислоту, її додають перед додаванням дріжджів. І добре розмішуємо дерев'яною палицею. Так, все, лимонну кислоту ми додали. До речі, тара. Тара під медовуху обов'язково має бути продезінфікованою. Це, друзі, аксіома. Далі наступне ми вливаємо дріжджі. Так, першими ми будемо вливати дріжджі лалвінчики. Ось вони у нас в такому стані. Дивіться, вже пінка в нас почала з'являтись. А, до речі, ці дріжджі, лалвін саме, вони швидше почали підніматись, оживати в порівнянні з джеками, з мангров джеком. Ну, далі подивимось, як воно буде в процесі відбуватись. Так, лалвінчик. І сюди також у нас іде лалвін.
Так, а ось в такому стані у нас дріжджі Mangrove Jack. Ну, в принципі, також у них вже пішла пінка, вони ожили, почали працювати, але вони трошки пізніше почали працювати. Та все ж таки догнали дріжджі Лалвін. Вливаємо тепер дріжджі Mangrove Jack в наше сусло. До речі, коли відбувається з'єднання рідини з дріжджами, плюс основне сусло, тут, друзі, дуже треба бути уважним, щоб різниця в температурі між цими рідинами, вона не була меншою, точніше, вона не була більша, ніж десять градусів, щоб наші дріжджі добре адаптувались в новому середовищі і у них не відбувся шок від різниці температур. Так, все, дріжджі в нас на місці. І далі одягаємо пробки і гідрозатвори. В гідрозатвор можна наливати воду, але краще всього спирт або самогон. Це обов'язкова умова, щоб тут щось було, чи вода, чи спирт, для того, щоб не потрапляв кисень, який може спровокувати вже кисломолочне бродіння в нашому суслі, неприємний смак, аромат неприємний і навіть повне скисання. Тож це обов'язкова умова. І так, друзі, пройшло вже чотирнадцять годин. Медовуха почала бродити. Точніше, вона вже добре бродить, розганяється. Ось, ви бачите вже, яка пінка з'явилась. Хороша пінка на кожному кегі. І по дріжджам першим стартував лалвін. Лалвінчики, ось вони зліва, ось цей кег і той, що далі. А лалвін стартували перші. Дуже здивувалась. А вже через півтори-дві години медовуха із дріжджами лалвін почала булькати. А ще через годинку десь підтягнулись мангровчики. В цілому не суттєво, більш важливо це кінцевий результат. Тож побачимо, що в нас буде в кінцевому результаті. По рецепту, друзі, в минулому відео, яке я залишу в описі, першу і другу частину, рецепт також класний, він працюючий. Єдина різниця між тим рецептом і цим, що ми зробили, це те, що при минулому рецепті медовуха виходить солоденька, як я люблю, а це медовуха вийде сухою і з кислинкою. Тому і інгредієнти трохи відрізняються. А ми зараз ці кеги перенесемо в більш тепліше місце. І завтра я вам покажу, як відбувається бродіння в цих кегах ще через добу. Розкажу вам вже наступні дії. Для вас мине лише секунда, а для нас ціла доба. Технологічний прогрес, так би мовити. І так, минула вже у нас доба. Що ми можемо з вами бачити? Це в нас лалвіни, далі мангров, мангров і лалвін. Ось вони, чотири наших кеги, наші підопічні. <laughs> Що ж, бродіння проходить добре, пінна шапка велика. Зараз я буду наліплювати ось такий термометр. Ось такий він має вигляд. Щоб було зручніше далі спостерігати по градусам. Це ось така стрічка. Вона має шкалу до тридцяти чотирьох градусів Цельсія. На зараз температуру показує двадцять два градуси. Зараз термометри вже мають зовсім інший вигляд. Тож, як тобі таке, Ілон Маск? <laughs> Тож, що далі, друзі? А далі один раз в місяць це обов'язково треба перемішувати добре сусло, щоб дріжджі, які випали в осад, вони продовжували працювати. І ті дріжджі, що випадають на дно, щоб вони не поїдали один одного, бо це в процесі може давати гіркий присмак. Перемішувати треба обов'язково чимось дерев'яним. Ми це робимо штапіком. Після перемішування кожної тари обов'язково цей штапік треба промивати і продезінфіковувати. Далі, Далі є два варіанти. Коли активне бродіння закінчиться, то можна зняти, наприклад, з осаду і проводити тихе бродіння саме під тиском, тобто закрити кришкою і періодично вже стравлювати надмірний тиск. Але для нас це заморочка, і ми робимо трохи простіше. Ми не будемо знімати з осаду перед тихим бродінням, а просто коли тихе бродіння закінчиться під саме гідрозатвором, аж тоді ми знімемо із осаду і поставимо вже в підвал на освітлення. Як зрозуміти, що тихе бродіння закінчилось? А саме по гідрозатвору. Це зробити дуже просто. Це буде видно, коли тиск внутрішній падає і рідина з'являється в обох відсіках, а не у видавленому стані в один відсік.
Як освітлиться, тоді вдруге знімаємо з осаду. І напій майже готовий до вживання. А чому майже? Тому що треба дати ще час, щоб вистоялась готова вже медовуха, щоб вона мала круглий смак, без різкого тону спиртину або різних кислот, чи ще якогось різкого смаку. Аромату це також стосується. Під час округлення смаку а, зникає і аромат бродіння. Тому і вважається, що медовуха вистояна значно смачніше і більш ціниться. А, головне, друзі, не пийте недоброжену медовуху, бо ви просадите свій організм, шлунок, нирки і так далі. Знімати з осаду перед освітленням обов'язково, щоб медовуху не пішла гіркота. Перемішувати вже під час освітлення не потрібно. А, забула, <laughs> забула ще а, я сказати, що температура бродіння вона залежить від штаму дріжджів. Головне, щоб була не більше тридцяти градусів зовнішня температура, бо дріжджі почнуть гинути і виділяти сивушні масла та інші побічні ефекти. Далі, щодо освітлення, коли бродіння повністю закінчиться, швидше воно відбувається не в кегах тридцять літрів чи ще більшої тари, а в меншій тарі. Пляшки, наприклад, шість-сім літрів, вони підходять ідеально. Можна, звісно, і у великій тарі, але це буде трошки довше. Про швидке освітлення на морозі розповідала я в першій частині. А щоб не повторюватись, кому цікаво, це я відео закріплю в описі. Будь ласка, дивіться. А якщо ще щось забула або незрозуміло уточнила, запитуйте, будь ласка, в коментарях. Я стараюсь відповідати всім. Також прошу поділитись, в кого є досвід вашими рецептами приготування медовухи. Рецептів та підходів дійсно дуже і дуже багато. І хотілося побачити ваш підхід по вашій творчості в цьому процесі і підкреслити для себе якісь цікаві нюанси та формати. Тож, все, друзі, всім дякую за увагу. Вибачаюсь, що повторюю, але в описі я лишаю три частини відео з більш детальним розбором по питанню питного меду та його виготовленню.
та настоюванню його на різних цікавих інгредієнтах. Бо смаків медовухи настільки багато, що просто життя не вистачить, щоб всі спробувати. А у наступному відео обговоримо з вами вентиляцію вуликів взиму. Покажу вам, як у нас влаштована вентиляція і наскільки відкриті льотки. <laughs> Тож, всім пока!